Чи готовий Путін до миру? Давай подивимось.
Ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирну угоду Америки, але при умові, що його визнають невинним і РФ. От я його цитирую, каже: "РФ не ответственна за гибель людей в Україні. Мы не виноваты". Прикиньте, що хоче. Коротше, розповсюджуйте, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп вообще заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів. І Путін вже теж каже: мирна угода, хорошо, молодці, наконец-то домовились. І я вам казав раніше в попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак преподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постепенно, крок за кроком, якби дати цю всю інформацію. Но в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати Рашки, Рашку типу амнистировать, вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, і щоб Європа визнала силу Рашки і визнала, яка це єбанута Рашка, які вони типу молодці, і дали їм уваження, силу їх признали. Кончений, блін, дід. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж, ну, якщо вони зараз не домовляться, ну, вони домовляться. Но якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за Польщу, якщо що. І